Вітаємо в ефірі програма для юних журналістів. Ось ви бачите цю цікаву книгу «Мосяжні відлуння», книга оригінальної, справді високої поезії. Вона як підсумок попередньої роботи Романа Кудлика і запевнення у здійсненні нових задумів. Для тих, хто був знайомий з цією поезією давніше, це буде повернення у молодість. Для тих, хто читатиме вірші вперше, це буде відкриття. Насправді, така доволі модернова поезія і стиль, і така ментальність цих текстів. От, наприклад, «Тікаю від зими, мов перелітний птах. До пальм, до моря, щоб продовжить літо. А може, це я сам себе вмовляю? Бо то вже звичка є така тікати від сокровенного в розмови про футбол, в легкі обійми от чиїсь неприступності. От справ у показову метушню, та дуже нетривалий цей наркоз, як не вмовляй себе, що втік у літо, то навіть слід за реактивним літаком враз нагадає проводи на Сніжині. Ця книжка в подарунок передається нашому юному журналісту з гуртка «Школа успіха», це Олександр Зорянський. І в різних проєктах, в різних конкурсах він брав участь. І доволі успішно нещодавно відбувся такий конкурс для школярів, для юних журналістів, конкурс «Я журналіст. Розповідаю світові про незламність українців». Конкурс проводила Черкаська академія неперервної освіти або Інститут неперервної освіти, підвищення кваліфікації педагогічних працівників. От дуже такий цікавий конкурс. І хочемо подякувати пані Юлія Зоря, координатор цього конкурсу. Від меценатів передали в подарунок оцю книжку. Сашко Зорянський підготував сюжет з дуже символічною назвою на YouTube-каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Він розміщений у відкритому доступі. Його назва «Читаю багато, читаю завзято». Це цитата взята з відеосюжету Олександра Зорянського. Він насправді шестикласник, який вмотивований до сучасного процесу читання. Я думаю, що ця книга залюбки читатиметься, і Сашкові вона має сподобатися, зацікавити. І тут дійсно така новітня поезія, і тут цікава ментальність цих текстів, а це головне для такого творчого осмислення юного журналіста. Ми дякуємо організаторам конкурсу за такі подарунки.
А це ще не все. Від конкурсу «Я журналіст» ще передано, ось ви бачите, для малювання, для таких творчих сюжетів. Це для конструювання. Також, знаєте, юні журналісти мають бути такими ерудованими, щоб світ пізнавати, треба створювати різні сюжети і досліджувати різні галузі суспільного життя. Тому, знаєте, такі творчі релакси створити, це буде не просто якби така творча цікава розвага, а то буде нове пізнання світу під іншим ракурсом. Ну і це також, ви бачите, буде допомагати створювати різні проекти, що на папері, на картоні, творчі сюжети, не тільки текстові, а ще й графічне зображення. Отож, ми дякуємо пані Юлії Зоря за такі надані подарунки від організаторів, від меценатів конкурсу «Я журналіст». І Сашко Зорянський посів почесні місця. В його сюжетах головна ідея – це популяризація читання. Читає багато, читає завзято. Ми бажаємо нашим глядачам, дивіться творчу студію Leonid gapeev «Щастя творчості», підписуйтесь, дуже багато цікавих сюжетів. І Сашко Зорянський також активно в них бере участь, і групові сюжети, і індивідуальні. Дивіться, підписуйтеся і дякуємо глядачам за увагу.